Мої вітання любим друзям-садівникам. Сьогодні поговоримо про тему, яка хвилює чи не кожного, хто вирощує вишню. Як боротися з кокомікозом та іншими хворобами цієї чудової культури. Отже, налийте собі чашечку чаю, сідайте зручніше, буде цікаво і, сподіваюсь, корисно. Для тих, хто з нами вперше, ви на каналі Agro-Market. Мене звати Макар і давайте починати. Спочатку давайте розберемося, що таке кокомікоз. Це грибкове захворювання, яке з'являється на листі, плодах і навіть гілках вишні. Ви, напевно, помічали ці маленькі коричневі плями на листках, які потім жовтіють і опадають. Ось це воно. Кокомікоз. І якщо вчасно не втрутитись, дерева можуть залишитися без листя ще до кінця літа, а без листя, як ви знаєте, дерево слабше, врожай падає, і вся ця краса з часом може просто засохнути. Сумно. Ще пак. А тепер до питання. Як боротися? По-перше, профілактика. Як неодноразово я вже казав в своїх роликах, краще запобігати, ніж лікувати. Восени збирайте і знищуйте опале листя. Це прямий розсадник хвороби. І не варто залишати його гнити під деревом, думаючи, ай, перегниє, буде потім добре. Ні. Отримаєте грибкову бомбу уповільненої дії. Тож, згрібли, спалили, як то кажуть, нема листя, нема проблеми. По-друге, обрізка. Хворі та пошкоджені гілки треба видаляти і теж не залишати їх в саду. Не бійтесь взяти секатор і трошки порізати дерево, це піде йому тільки на користь. А все тому, що густі крони – це ідеальні умови для поширення грибків. І ще один важливий момент – оприскування. Тут, звісно, без хімії не обійтись. Використовуйте фунгіциди. Наприклад, можна взяти мідний купорос чи бордоську рідину. Але пам'ятайте, обробляти дерева потрібно вчасно. Перший раз ранньою весною і ще до розпускання бруньок, а другий вже після цвітіння. А якщо літо видалося дуже дощовим, то і третій раз, в принципі, теж не завадить. Хтось, можливо, скаже, та нащо та хімія, я ж органічне хочу. Ну, тоді для вас є інший варіант, це біопрепарати. Наприклад, фітоспорин або його аналоги. Вони не такі агресивні, як хімічні фунгіциди, але теж досить ефективні, особливо для профілактики. До речі, якщо ми вже почали тему органіки, не забувайте про корисні бактерії та настої на основі трав. Це теж може бути гарним доповненням до основного догляду. А тепер ще одна проблема, яка супроводжує кокомікоз. Це моніліоз, або його, як ще називають, плодова гниль. Я думаю, ви точно бачили ці підгнилі плоди, які ще висять на дереві, виглядають як зморщені, не знаю що навіть. Ось оці плоди – це ідеальне місце для розмноження грибка. Саме тому їх обов'язково треба знімати і знищувати. І я знаю, іноді буває шкода викидати, особливо якщо вишня дорога вашому серцю, але ваше здоров'я важливіше. До речі, щоб ваші дерева були сильнішими і краще протистояли хворобам, не забувайте про підживлення. Калій, фосфор, мікроелементи – ось що потрібно вашій вишні, щоб витримати удар. Весною і восени удобрюйте землю навколо стовбура, і ваше дерево скаже вам дякую смачними плодами. Ну що ж, друзі, підсумуємо. Збираємо і знищимо опале листя, вчасно обробляємо фунгіцидами або біопрепаратами, Підживлюємо, доглядаємо. І пам'ятайте, любов до саду починається з уваги до деталей. На цьому все. Діліться своїми лайфхаками в коментарях, якщо ви теж маєте досвід боротьби з кокомікозом, ну або іншими хворобами вишні. А до речі, той коментар, який збере найбільшу кількість вподобайок, отримає цілих 200 бонусних гривень на покупки в нашому магазині. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео. До зустрічі в наступних випусках і нехай квітне наша Україна!